Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому шоу Yes No Show. Сьогодні ми побачимо, наскільки добре наші учасники впораються з челенджами, і тільки один з них забере головний приз – сумку на пояс від Yes.
О, я знаю, що це буде сьогодні сумка. Тільки один це я.
О, я мріяла про цю сумочку, друзі, я дуже вже її хочу.
<laughs> Слухай, мрій далі, а я її заберу. Добре?
Угу.
Але це не єдиний сюрприз. Для глядачів ми підготували теж подарунок. Додивіться до кінця. Дорогі учасники, у нас є дві карточки для вас. На одній у нас Yes, на другій No. А скажіть, будь ласка, ви знаєте, де Yes, де No?
Ні, я знаю, де yes, тому що тут везде yes написано.
А, ні.
<laughs> А так не знаю нічого.
Yes, yes.
Yes, yes.
Правила шоу. Є дві карточки Yes та No. Завдання гравців на рахунок три обрати одну з двох карток. Якщо гравець витягне карточку з написом Yes, значить він виконує завдання. За правильно виконане завдання гравець отримує один бал. Гравець карткою No завдання не виконує. Гравець карткою Yes може відмовитись від виконання завдання. Тоді, відповідно, гравець з карткою No отримує право виконати завдання і забрати один бал.
Пишіть в коментарях, хто, на вашу думку, переможе в сьогоднішньому шоу.
Один, два, три.
<laughs> Давай на рахунок три показуємо. Готові?
Друзі, я не розстраюсь. Один, два, три. У!
І так, у
Взагалі в неї yes.
В мене no, друзі. Ой.
А в мене і тут yes, і тут yes, і в тебе також yes. Це означає, що...
Ні, Сашко, це означає, що один плюс один дорівнює два. В тебе два так, значить завдання виконуєш саме ти. Е, ну що, Сашко, даю тобі е, останній шанс передумати. Ти готовий?
Я готовий.
Готовий передумати?
Ні, ні, готовий взяти цей бал.
В тебе буде одна хвилина, щоб здогадатися, що ми тобі підсунули. Три, два, один, поїхали.
Так, мені, якщо чесно, трішечки... Трішечки погано.
Друзі, я дуже нервую.
Я думаю, так. Бо, я, знаєш, мозок розуміє, що там нічого живого немає, а можливо...
Сашко, мені дуже стрьомно. Що там?
Так, це все, все, це на тарілочці, що там, все нормально. Що там лічинки? Це страшно, це що таке?
Друзі, це дуже стрьомно.
Що це таке? Що це таке? Це, це якась, якась крупа? Це якісь лічинки.
Да.
Це опариші.
Да!
Можна два бали забрати? <laughs> Я їх з'їм. Ні, ні. Можна глянути? Я думав, там якась... Оцей плов там, знаєш?
А, це реальні... Ті, хто це?
Опариші.
Опариші.
Оце...
Фу, оце ти їх трогав руками, фе.
Я думав, там оце, як оце рис. О!
Друзі, це дуже неприємно, це огидно.
Ну що, Сашко, я вітаю тебе. Один бал за тобою. Один нуль, ти попереду. І так, щоб зрозуміти, хто наступний буде тягнути карточку, я все ж таки, щоб це було більш-менш чесно, пропоную вам зіграти в чуваші, або в чувачі, або в Юзефа.
У кого як кому зручніше. Тому давайте скидуйтесь, хто переможе, той і сам спокійно витягне ту карточку, яку він захоче.
Цуєфа, цуєфа. Ай, друзі.
А це взагалі не факт.
Сашко переміг.
Мені може попастися знову yes, якщо вона витаще no.
Давай, обирай, Сашко.
Стоп, я обираю.
Да, ти обереш будь-яку карточку, яка просто, щоб ти не бив бідну Соню. А, да, ми зробимо це більш цивілізовано.
Передача «Битва екстрасенсів», тому ми зараз обираємо оцю. Ні, оцю, а як я забайтив. А як ти думаєш?
Що там, друзі?
А як ти думаєш, що там?
Я не знаю, я тягну свою картку.
А там у мене yes.
В мене yes, в мене yes, друзі.
Переміщаємось на другий раунд. Завдання, Сонь, в тебе наступне. В тебе буде дві хвилини, щоб спробувати кожен коктейль, який ми для тебе підготували, і твоє завдання назвати чітко назву того коктейлю, який ти спробуєш. В тебе дві хвилини.
Чітко.
Саша, я не зрозумів, тобі смішно, що я кажу?
Та це не мій бал, тому мені смішно.
Три, два, один. Поїхали.
Так, Сонь, ти загалом е, вспом... згадай, що там у мене було, да? В мене було опариші. Тому подумай, можливо, тут опаришний сік.
Тихо. Ммм, друзі, це дуже смачне, я щось таке куштувала вже.
Сонь, пропоную тобі вгадувати, бо час іде.
Ну, це полуниця.
Да, да, і там може бути полуниця, ви.
А, компот!
Да, молодець.
Боже, це неймовірно
А, да
Єгор, швидко
смачно.
ладно.
піднімай наступний. Да, да, да.
Ну, погнали. Компот.
Наступне, друзі, тримайте за мене кулачки.
Головне.
М, томатний сік.
Ні.
М, не знаю, м'ясо якесь дуже смачно.
Томатний сік. У нього єдиний вкус. Я п'ю м'ясо. Мам, привіт.
Пропоную тобі прискоритись.
Боже, як смачно, не знаю, м'ясо якесь.
Так вгадуй, вгадуй, вгадуй.
Там є м'ясо.
А, це від консерви супчик.
Ну, вариться м'ясо.
Бульйон!
Це бульйон.
Да, це бульйон.
Бульйон, друзі, наступне.
О,
Наступне.
Наступне відкривай.
бульйон це хорошо, це нормально.
Відкривай.
Скільки там залишилося?
Ммм, томатний сік, обожнюю.
Да.
Ммм, це дуже смачно.
Це правильно. Наступне ти ще встигаєш, чисто теоретично.
Як ти на бульйон могла сказати томатний сік загалом? То ну да, окей.
Ммм, кола, пепсі. Коли...
Да, да, да.
Да ладно, да ні!
Наступне!
Що ж
І
Ой, друзі, вибачте, будь ласка.
таке?
Так.
Бульйон. Опариші.
майже вийшов час.
<coughs> Це чай. <coughs> Друзі.
І стоп! Софія, я тебе вітаю. Один бал в тебе.
Дякую.
Рахунок у нас один-один, і у нас буде третє завершальне завдання для вас.
Один-один, Сашко.
А це печально, слухай, зараз я трішечки відстану від тебе, точніше ти від мене, і все буде класно.
Один-один. Один-один, друзі! Один-один.
Я взагалом не розумію, як в тебе, в мене потрапили опариші, а в тебе томатний сік і чай теплий.
І бульйон.
Так.
Дай мені сюди опариші запити.
Дорогі підписники, я попрошу вас вирішити спір Сашка і Соні. Напишіть, будь ласка, кому завдання в коментарях, кому завдання, на вашу думку, було легше, Соні чи Саші. Вирішимо цей спір чесно. І так, вас чекає, мої любі друзі, третє завдання. В третьому завданні ви будете виконувати разом По черзі. А от хто перший, хто другий, знову вирішить присвяти рандом карточки Yes або No.
А хто буде їх тащити, ми вирішимо на камінь ножиці бумага. Наша стара традиція.
Да, знов?
Хто буде тягнути, ми вирішуємо на один, два, три.
Та відстань, руки забери, давай вище. Ну ти маленька та Мері Джейн.
Да.
Я пропоную все ж таки комусь сьогодні програти, тому ми переходимо до третього раунду.
Тобі, це про тебе кажу, чув. А смачно як, ну сьогодні я не хочу це куштувати, тому що ти його будеш їсти.
Друзі, це дуже багато.
А перша, оскільки Соня витягнула Yes, Соня буде брати участь в цьому конкурсі, в цьому завданні першою. Саша називає цифру від одного до трьох. Ту цифру, яку Сашко називає, ту кількість спроб і повинна здійснити Софія, щоб їй або попали вершки, або не попали вершки. Якщо Соня вийде, і можна так сказати, сухою з води, то до Саші переходить це завдання. І, відповідно, потім Софія буде теж називати цифру від одного до трьох. І так буде стільки спроб, поки хтось не програє. Готові?
Ой, да, друзі, ми готові.
Так. Слухай, Соня, знаєш, що я знаю про цю штуку? Що вона абсолютно рандомна, що ти можеш зараз клац і пум, а можеш п'ятнадцять разів крутити і тобі не попаде.
З першого разу. Добре, я вже готова. Я налаштована.
Але тобі не попаде, тому що я тобі даю три. У тебе три спроби, щоб ти змогла це зробити.
Ну що, Сонь, готова?
Так, я готова.
Поїхали.
Три штуки. Три рази.
Друзі, це стрьомно, але я готова.
Ти головне рот відкривай.
Я думаю, це гарна думка. О, друзі, а чому вона з кожним разом при- <laughs> трохи вище?
Це щоб тобі напряжно було. Давай ще. А, да ні, ну що таке?
О, це дуже стрьомно, друзі.
Давай останній. Давай, фарт мій.
О!
Да ні. Давай.
А, Сонь, ти називаєш цифру також від одного до трьох.
Так, я обираю цифру два.
Два.
Да.
Два. Все, міняти не можна. Все. А!
А!
О, це прям так напряжно, чесно, ну це капець, серйозно.
О, давай другу. Це стрьомно, да?
Це якась рулетка просто, ну реально.
А!
І так, Сашко, ти можеш назвати тепер або один, або два. Яку цифру?
Звичайно, не один, тому два. Ну що це, ми граємо по жорсткій програмі.
Який ти, да? Ой, друзі, ну, походу, все.
Мені страшно було, ну реально, прям ну серйозно стрьомно.
Друзі, осталась остання. Блін, чого це так стрьомно?
А все, вона вже летить в мене. Я, я вже побачила, що робить, що робить?
Ні, це вона.
Друзі, я програла все, типу, я вже...
А, ну що, а, пам'ятаєте, яке було правило?
А ти нам нагадай.
Так.
Нагадати?
А нагадай.
Програє той, хто отримав обличчя вершки. Правильно?
Так.
Щось вершків на обличчі я ні в кого не бачу, хоча, хоча програвша сторона в нас є. Тому я пропоную цей момент виправити. Єгорка, будь ласка.
Та ні.
А-а-а!
Да, ла, да, а...
Прям так?
Да, да, да. Да, да, да.
А дай я це зроблю, дай я, дай я, дай я.
Так це жорстко, а, вол, а волосся?
Єгор, дякую.
Так там менше шансів, що в мене волосся так запачкається.
Фух. А ну дай потренуюся.
Дівчата, швидше пишіть коментарі, щоб це не, не, не треба, Сашко.
Такі правила, Соня.
Ну, друзі, напишіть в коментарях, що...
Мені тебе дуже шкода, але сливки так хочуть тобі в обличчя потрапити.
Ну, будь ласка, подивіться, які в мене гарні локони.
Сашко, пропоную вже це зробити. Будь чоловіком, справжнім,
Чекай!
Дачі, до речі, а спробуй
справжнім чоловіком.
Чекай!
принюхатися.
Ну, я ж можу підготуватись, так?
До чого? Я тебе, що вода, этот, бісила.
Що все шмотки мої? Фу! Друзі, а я нічого не бачу, мої хороші. А, хто мене бачить, тицяє лайк.
Е, Соня, водички.
Ммм, дуже смачно.
І так, у нас є переможець, це Сашко.
Ура, вітаю тебе, але не від щирого серця.
І ми розіграємо точно таку бананку, як у Сашка, за найкращий ваш коментар. В коментарі ви повинні вказати будь-який класний крутий челендж, який ви знаєте, і челендж крутий, який ми оберемо. По-перше, ми використаємо в наступному нашому випуску. І, звичайно, переможець забере цю чудову бананку. Залишайте ваші коментарі, лайкайте, тапайте дзвіночок і до зустрічі в наступному відео.
Пока! А вона є бананка!